Доброго ранку, з вами Деніс Френдлі. Коротше, сьогодні нас чекає новий смак полмлеку. POLMLEK супер позісті джаблкові з родзинками. А, то не то. Сирок збитий яблук. Оце, коротше, так. Тобто нас тут, крім смаку яблуку, ще очікують родзинки. Це трохи не дуже добре, бо родзинки не дуже полюбляю. Ну вже як є, так є. Ну, може тут буде смачно, може тут буде імітація, типу родзинок. Ну, типу смак тільки родзинок. Та я забув, типу, ну я спеціально зараз. Давайте одінемо шапку, подивимось новорічну. Так, подивимось новорічну шапку. Я її рік не одівав. Це не ті, це не то все. У мене було якесь інше. Хотів новорічну шапку, так. Називається "Одягни на відео". Не знаю, може вона. Не знаю, не була вона, але я вже рік. Я з того останнього моменту в лютому десь перестав носити, чи то тоді, так. Так, подивимось. Тут є три шапки. Ага, я так і думав. Ось вона. Я, коротше. Коротше, там я не знаю, видно чи не видно, там ззаді на гілці світиться, тому я вже сьогодні сюди не пхав. Так. Не знаю, коротше, подивився тільки що в коментарі. Пару, ви небагато залишили. А ми вроді не читали учора, та? Чи читали вас? То давайте все-таки дійсно можна у цьому відео, то там, де не читали, прочитати. Та? Я знаю, що ми там не читали. Ми читали, але я три коментарі не успів дочитати. Як мені пасує, не пасує? Поїхали їсти. <clears throat> Хоча на прев'юху без. Ну, трошки поїмо в шапці, потім знімлю, бо сьогодні на прев'ю я не фоткався в шапці. Добре, коротше, поїхали. Так, у нас тако. Ага, ми заставку, дурник. Так що прев'юшка. Добре, поїхали до заставки. Let's go! Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде він другий смак новий пробувати. Не знаю, чи буде третій, але коротше. Капрезі збитий сирок творожно, сметанковий крем, сир капрезі зі смаком родзинками. POLMLEK. Коротше, POLMLEK, сирок збитий зі смаком яблуко з родзинками, цинками, цинками. Поїхали їсти. Поїхали їсти. Та. <clears throat> Що ж. Там якісь розборки свої дебільні. Я хотів познімати на кухні, вигнала. Бо вона бліни жарить. Тако ось. Тако. О. Ви перші бачите. Знову кру. А, це раз. А воно підтопилося, та? Треба було в холодильнику тримати. Я дурачок не тримав. Блін. Давайте подивимось. Так.
Ну, в принципі, нічого так. Зато холодне, не холодне буде, так як тоді в холодильнику. Бачите, є плюс, а тоді ми холодне ж їли, так що.
Ну, ти якийсь на що треба дивитися?
Поїхали. Твою мать, ну перестаньте кричати.
А от, ну можна було дозвонитися додому.
Та, родзинки тут є.
Тепер чуєте?
Це такі ще. Це що мені в велику кімнату холодно. На гору ту саме. Насрати, най собі свистять.
Якраз пішов, а що?
Ні, родзинки не мішають. 9 з плюсом, прикольно. Почитаємо ваші коментарі.
Він всі не розуміє, я даю йому трубку та й розказую, та й що вам розкажу.
Почитаємо коментарі. Так, родзинку давайте. Так. <clears throat> Родзинка мені не сподобалась, бо не смакова. 6 балів.
От пелюстки називається.
5.
Треба дивитися по кольорах. Червоне до червоного, біле до білого, жовте до жовтого.
Йоп твою мать, ненавижу ці. От чому добре, коли ти блогер, самому жити. Розумієте, так? Тепер це.
Так.
Ананас. Це яблуко.
Теж вони кольорові, щоб тобі
Отут 8. Коротше, шматочок яблука і шматочок якоїсь родзинки з винограду.
Ну, ті, що мають індикатори, теж кольорові.
А ну слухайте, що я не знаю, чи я вчора говорила, бо я подзвонилася до Анни вгору, до Нуськи, говорила, я сказала,
Ну, чого то так кричати, йопта? У нас 9:12, ми маємо ще кліп змонтувати на 10 десь. Я, напевно, не успію.
вона дзвонила, у вас було зайнято, та й вам сказала, що
Давайте все-таки. Да, давайте все-таки в цьому відео не читаємо, бо я ж може вдруг спію кліп, хто його знає.
нормально все, Анна буде, Микола каже,
Ну йоп твою мать, ну я б якусь музику включив, щоб цей дурдом не чути.
але як приїде, то вона перекаже йому, бо я і так до нього дозвонитися не годна, то що я.
Йоп твою. Сказати, що ви не чуєте, це нічого не сказати.
Та й це.
Оце, знаєте, громкі сусіди.
Володя, давай.
Угу.
Мамо, ми молоко купимо. Я сказала Нусі, що як треба
Досить того не дозволено на кухні знімати, бо вони там ти ще
було дві занести молока.
багато говоримо, бля. Там, бля.
Ми повернемо по дорозі у Марисі. Не чуєте, документ гроші. Ми повернемо по дорозі у Марисі, молока, і мені стидно молоко туди на казан збирати.
Блять, як це вже мене. Скільки можна.
Я куплю молоко, або я не.
Так, перемішаємо. Не повезло, бо ці ненормальні не годні всратися зранку.
А це.
Ну та, сметанкове.
А десь трохи помінімся у роботі в Володі, то трохи нагріти.
9 з плюсом, та.
Бо взагалі що він що він давав трохи себе.
Угу.
Але треба буде вертатися ті батьки косять спеціально. А у
Та я все-таки так і зроблю.
ми планували
Ви знаєте, зекономлю, бо якщо тут не будуть читати, то буде швидше, так може кліп успію вчасно. Бо я не хочу просто прем'єру. Ну блін, я не йду на роботу сьогодні. Попало, що кругле число в неділю. Так якого фіга я маю відеокліп ще з прем'єру робити? Ти ж вдома. Я о 8 годині ще дурничками страдав.
23
Залипання відосів.
пішли на службу.
То треба тим більше не робити, та.
За вами. Не знаю, як це вже від вас залежить.
Я зараз піду туди їсти з вами, бо це не годен цей шум. Може, є одна ідея, може, ми штори закриємо наступної. Ну, блін, штори закриємо, я що, в підвалі чи що?
Та він, певно, вернеться, а ми не знаю, як буде, бо ми планували 21.
Не знаю, йду я попрошу, якщо то можливо назвати попрошу. Вже успокоїв, не годно поговорити. За своє життя не наговорилося. Коротше, давайте поглянемо погоду, яка у нас, і прощаємось. Так, коментарів у цьому відео не буде, бо я спішу, я хочу кліп зробити. Я не хочу прем'єру ставити на відео. В принципі, то не грає суті та прем'єра. Я просто знаю, що ви не прийдете на прем'єру. Бо в більшості останні ці мої прем'єри, як я багато відосів закидаю, і ще плюс відеокліп прем'єра, так ви точно прем'єру ту не подивитесь. Чого, бо є інші відоси. Я зараз закидаю три штуки з відеокліпом. Це реакція, наступна з лайном і третій відеокліп. Так ви точно прем'єру не подивитесь. То в мене нема часу на прем'єру. Та, ось такі справи. Ось такий сніг у нас зараз. Поки що не валить. Нормально, нормально. Поки що нормально. Так, тому такі справи. Добре, друзі, на цьому все. Пишіть коментарі. Можливо, ви сьогодні до вечора напишете під цими двома відео всі коментарі, ми вас зачитаємо уже на вечір. Тому пишіть коментарі, та, аби був актив скоріше, бо купа відосів зараз. Я навіть подивився, навіть ці, навіть не круглі, ці прості дні були там вроді два ролика, які без коментарів. Тому не лінуйтесь, пишіть, що хочете. Головне так, аби було, ну скільки, ну давайте хоча б 15-20 коментарів. Та, а з вами був Денис Дружній, я пішов знімати лайн поєднання. Всім пока! Бувайте! Йоу!